Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогоднішній ранок я хочу почати з кави. Я надіюся, у вас все добре. В першу чергу я хочу звернутися до блогерів і коментаторів в українському Ютубі. Давайте будемо старатися користуватися на цій платформі грамотною українською мовою і, що важливо, без матюків. В першу чергу це приємно нам самим, адже розвиватися, вдосконалюватися ніколи не пізно. Також це відрізняє нас від рашні. Тут коментарі, мабуть, зайві. А також наші відео, хочу довести до вас, переглядають глядачі з усього світу, і субтитри можуть деколи перекладатися досить дивно або неприємно. Особисто я користуюся страшним суржиком, який сам мені не є приємний, і тому саме хочу вдосконалюватись. У нас на кухні на столі є така записочка з правильними словами, які ми частенько вживаємо на кухні, але зовсім неправильно. Між іншим, я відношуся до здорової критики нормально. Якщо теж щось не так говорю або роблю, прошу реагувати. Також мені цікаво, звідки ви дивитесь моє відео, де ви проживаєте, як вас звати. А тепер я трошки розкажу про свою волонтерську діяльність. Коли почалася велика війна, я зрозуміла, що чисто воювати я не буду, хоча спеціальність моя дозволяє, але там погано чую, там погано бачу, ну, одним словом таке. Тому вирішила зайнятися волонтерською діяльністю. З перших днів ми приймали переселенців, також збирали кошти і передавали на засоби жіночої гігієни. Це в першу чергу для переселенців жінок, я вважала, що це важливо. Потім передавали одежу, збирали гроші на машини, планшети і інші речі. Коли почалась друга зима, я подумала, що треба для наших воїнів щось тепленьке, тому ми збирали кошти на шкарпетки, і також я вирішила робити особисто мікси горіхово-фруктові, тобто різні горіхи і сухофрукти.
Для цього ми купляли оптом і в роздріб родзинки, курагу, різні горіхи, арахіс, волоські або грецькі горіхи приносили знайомі і родичі, також сушку з яблук. От, це все перекладувалося в маленькі зіп-пакетики, потім в ящики і відправлялося на фронт. При виробництві, не виробництві, а зборі тих міксів, як я називаю, особливо, особливо ретельно треба підходити до гігієни, щоб все було чистенько, акуратно. От, руки чисті, стіло чисті, продукти всі гарні, перебрані. Чому саме мікси? Тому що це калорійна їжа, це вітамінна їжа, це корисна. Один-два пакетики поклав цей чоловік в кишеню, і не обов'язково мати біля себе якісь інші продукти. Тому що ситуації бувають різні на фронті. Склад міксів міняється, коли є якісь інші горіхи. Також додаю я насіння гарбузове, що є теж досить корисне. Правда, набавитися з ним треба трошечки часу. Але я включаю YouTube, подивлюся моїх улюблених ютуберів або друзів, новини якісь, і помаленьку чищу. Незабаром Пасха, і тому, мабуть, багато хто буде передавати на фронт різні продукти, але щоб їх не було забагато, тому що часто вони псуються, немає де зберігати. Тому рекомендую такі невеличкі запаси передавати хлопцям, вони завжди стають у пригоді. Дякую нашим воїнам, що нас захищають, і всім помічникам, які допомагають. Все буде Україна!